Пікассо – один із ключових митців ХХ століття, а Герніка – одна з ключових його робіт. І водночас вона була тривалий час фактично забороненою на батьківщині художника. Більше того, Герніка стала гігантським твором і буквально із медійної точки зору завдяки злочину, за який так і не було відплачено. Пікассо написав її в травні 1937 року на замовлення уряду Іспанської республіки для павільйону на Всесвітній виставці у Парижі. Тема цієї кубістичної картини – бомбардування баскійського міста Герніка, яке сталося за місяць до її створення. Тоді німецькі літаки з легіону «Кондор», надісланого Адольфом Гітлером на допомогу Франсіско Франко, 3 години бомбардували Герніку, де загинуло до 1650 мешканців і близько 900 були поранені. Вражений цим звірством, Пікассо втілив у полотні весь жах ґвалтовної війни, який українці щодня відчувають вже з волі іншого диктатора.